Zeekr нуль нуль сім двадцять третього року у нас в на...
Та двадцять четвертого.
двадцять четвертого року у нас в наявності. Запас ходу тут вказаний виробником сімсот кілометрів, батарея дев'яносто кіловат.
Та сто, сто, сто.
Скільки? сто, е, сто кіловат. Диски у нас тут дуже, до речі, гарні. вісімнадцять,
Двадцяті, двадцяті диски, Наташ.
да, двадцять. Розгін до сотні просто вражає. Близько семи секунд.
Наташ, ти дура, три п'ять.
Три. Е, якщо постаратись, то можна розігнатись не за сім секунд, а за три і п'ять. Я в шоці. Дуже багато камер я бачу по колу. Вау, підсвіточка, якийсь е, салон. Я думаю, що це баранина.
Які барани, яка шкіра.
Слухайте, знаєте що? Ви зі своїм зікром, це з перекладами е, на, з китайської мови. Пожалуйста, заходьте на сайт, читайте, приходьте. І, і для цього всього взагалі менеджери. Я ес ем емчик, я просто відео монтую. Давай.